Коротше, народ, бачите, як вона на холодну погано заводиться. Є подозріння, що це можуть бути свічі, може топливний фільтр. Коротше, не знаю. Коротше, куди я зараз їду? Я зараз їду на діагностику ходової. Поїдемо, подивимося, що нам скажуть, що нам пропишуть по ній. Потім вже будемо вирішувати, що до чого, що ми робимо, що ми не робимо. До речі, теж тут не працює трапеція. Тут трапеція дворників поломана. Лобове розбите, бачите. Така от будочка. Ну, салон як салон, в принципі, для таких машин. Будемо їхати, наверное, там включуся, підсніму, подивитися, що там до чого нам скажуть. Так що вже там зустрінемось.
Значить, це торсіон ззаді, да?
Да, тут торсіон.
Це типа лучше, чем просто жбалка получается.
Маленький, а ну крутни колеса, щоб я не вилазив.
Коротше, побував я тільки що на діагностиці, тут мужчина займається на гаражах, ви бачили. Зараз ви побачите список того, що мені приговорили. Звісно, якщо робити це все, я не знаю, скільки тут можна денег положити. Того, що ціни зараз, ну, просто, блін, конечно, вообще неадекватні. Обратно. І русня, курс долара і пошло-поїхало. Того, коротше, не знаю. Подумаємо, прикинемо. Він сказав мені основне, що треба поміняти, це рульові наконечники, подшипники. Це таке, що саме критичне. Тобто, де що там колодки, к примеру, ще походять, там на тисяч десять хватить їх. Тобто, остальне, в принципі, ще якесь время поїздить. Понятно, що по бажанню треба все це зробити. Але буває, бажання не сходиться з фінансами. І, соответственно, ми ж повинні щось на ній заробити, самі розумієте. А три оце ззаді, якщо ви почуєте зараз. Як мені сказали, що перекинь диски з передку назад, мол, там разний виліт у них і ЄТшка разна. Але я візуально дивлюсь, диски там з однаковим вилітом, ЄТшка там однакова. Там нічого не відрізняється. Можливо, каже, ще заміна підшипника, якраз на тій стороні треба підшипник міняти, вона й допоможе, можливо, але це не точно, як говориться. Коротше, що точно треба робити? Програма мінімум — це точно треба міняти два рульових наконечника, правий, лівий, і треба міняти е, подшипники. Подшипник один попередку, по, получається, ліва сторона, і задня часть теж ліва сторона. Це програма мінімум, яку треба робити для того, щоб, ну, коротше, щоб машина нормально себе чувствувала по дорозі. Таке, наприклад, як стойку, бажано, звісно, можна було поміняти, але я можу просто на цьому скинути клієнту в майбутньому, сказати, що там і так, і так стойка приговорена, я вам уступлю, грубо говоря, на цьому. І хай вже людина сама займається, там, чи нову купує, чи хай беушку шукає. Поки так, будемо думати з Яриком. Зустрінемося, прикинемо, що до чого. А на зараз поки все.
Three days later.
Это така біда, короче, начав движение і не поняв, що колесо спущене в ноль. Спущене чи пробите. А шинка вон там от. Вот так от. Резину затерло. Це внутрішня сторона, яка до машини, бачиш? Як затерли. Все. Тупо в ноль. Резину викинуть. Три в цій зоні. Я тут пластик був, я пластик обрізав кусок. Но все равно, бачиш, воно там як покоцане. Бляха-муха, що делать? Коротше, виїхали шинки. Отдав я в сумі в итоге триста гривень. Тож там ще міняли ніпель і міняли... І зробили давлення по кругу, там здача була проблема. Коротше, дав триста гривень чоловіку. Резину, по суті, він мені посчитав по двісті, це якби нормально. Хоч вона, звісно, лиса, але навіть для лисої резини двісті гривень це адекватна ціна. Все, зараз їдемо до майстра, який мене чекає. А я йому перезвонив, сказав, об'яснив ситуацію. Їдемо на ремонт ходової. Е, там детальніше розкажу, що саме будемо міняти. Міняти будемо не все, будемо міняти саме основне, що нам потрібно. Так, залишив я машину, сказали два-три часа погуляй. Міняти ми будемо два рульових наконечника, правий, лівий. Міняти будемо е, подшипник. Передній ступічний і задній ступічний. Ще треба вирішити одну проблему. На передньому колесі немає одного болта. Дали мені для зразка один болтик. Зараз піду в магазин, підберу такий от болтик для того, щоб все було по феншую. Так що поки так, гуляємо. Так. Я вже побував в магазині малярки. Взяв Scotch Brite замість наждачки. Грубий, не грубий. Це типа шістсот, це двісті сорок. Це антигравійка, яка буде наноситься на пороги. Поверх неї буде вже потім краситься. Потім взяв е, ґрунт. Ось у нас ґрунт такий буде. Балончики чорної краски під пластик спеціально. Взяв обезжирювач антисиліконовий. Це все щастя мені вийшло в тисячу двісті десять гривень. десять гривень скільки? тисяча двісті гривень. Мені порахували це все. Ось так от нинче підкраска з балончика стоїть, якщо робити більш-менш по уму.
Two hours later.
Так, машину я забрав, як бачите. Зараз чуть позже розкажу деталі, що робили. Зараз ми повернулися в магазин, тому що я забув сказати, ми не купили краску в колір, тому що в мене машини рядом з собою не було. Лючок тут не знімається, бо тут його немає. Тому зараз ми будемо підбирати по каталогу краску, як підбирали це на сімерку в позаминулій серії.
Ну, це синє.
Оце, да? Мені кажеться, це він. А як називається, Кать?
Синє.
Синя одинадцять п'ятнадцять. Які ще є варіанти? Ні, він мені голубим кажеться якимось.
Мгм. Угу. Ось.
Блін, похоже.
Ну, вона світліша.
Світліє, да? Телефон, конечно, не передасть так, як воно вживу. Ні, мені кажеться, то, що посинее, оце слева, да.
Ось це, мне тоже больше.
А?
Вот это больше.
Да.
Заїхав на моєчку для того, щоб ми зараз плануємо займатися машиною, тобто підготовлювати її, може навіть фарбувати вже сьогодні будемо. Тому щоб вона була чиста, все це було видно. Ну, типа, не, не чухать грязь, грубо кажучи, да? А щоб машина була чиста, було видно всі її недоліки відразу. І їдемо до мене в гараж, туди підійде Ярослав. Будемо сьогодні займатися вдвоєм нею для того, щоб підготовити її до продажу в візуальному плані. Тобто, щоб вона виглядала добре. Я проїхався ще дуже мало по ній, тому зараз не скажу, що по ходовці, хоча вже дещо в мене вже склалось якісь враження. Зараз проїду ще декілька кілометрів, я вам скажу, що змінилося після того, як ми зробили те, що ми зробили по ходовій сьогодні. Що я скажу касаемо ходової? Значить, робота стоїла тисячу гривень, запчасті стоїли, зараз ви бачите, скільки вони стоїли, то що купляв їх Ярик, там в районі двох тисяч, якщо я не ошибаюся, стоїли самі запчасті. Робота косарь, по суті, там в районі трьох тисяч стоило устранение основных недостатков. Что сразу заметно? Заметно, машина стала ехать легче. Поменяли подшипники, напомню, передний левый и задний левый ступичные. И поменяли два рулевых наконечника, правый и левый. Виставили развал, мастер виставив развал, і за цього машину не тяне вправо-вліво, як тянуло до цього, тобто вона їде нормально, рівно. І головне, що їде тихо, тобто нема такого гула, як він був. Тобто машинка стала їхати приятней, машинка стала їхати бодрее, тому що їй більше нічого не держить. Таке ощущение, що наче вона гружена була або з прицепом їхала. Тобто машина їхати стало проще. Це може не передасться на відео, але ну, я вам кажу про свої відчуття. І вона стала трошки надійнішою навіть за цього. Тому е, це все було немарно зроблено, вложені ці гроші, і це в будь-якому випадку відіграє на продажі. Тобто людина сяде, яка знається, вона сразу прийде, вона сразу пойме. За ті недоліки, які залишились по ходовій, тобто там по бажанню треба підкинути колодки, зробити стойку, бажано хоча б праву, ліва ще похода, а праву можна було б зробити. І, в принципі, там якісь мелочі залишились. Основне таке, що від-, реально відразу було видно, ми, в принципі, по ходовій усунули. Це вже добре. Як ви чуєте, а можливо ви не чуєте, немає ззаду цього звуку, коли в нас чиркало колесо. Тобто колесо зараз не чиркає. Чому воно чиркає? Чиркає тому, що тут стоїть резина більше, чим потрібно. Сітроєн, кстати, берлінго, братішка. Е, тут стоїть резина більше, чим потрібно. Повинна стояти резина сто сімдесят п'ять на шістдесят п'ять, а стоїть сто вісімдесят п'ять на сімдесят. Вона йде ширше і трошки вище. Тому Це не по ГОСТу, це не по мануалу, і за цього воно підтирає. Ще, можливо, підзношений підшипник торсіону. Задня підвіска тут торсіонна. І, можливо, підзношений сам підшипник торсіону. Таке теж, можливо, майстер каже. Але, скоріше всього, це за тупо того, що резина і чомусь саме з лівої сторони е- цепляла більше. Тобто зараз цього звуку нема, машина їде приятніше, на машині можна впевнено кудись доїхати. Е, да, не працює спідометр, трошки це якось неприємно, не працює трапеція, не працюють дворники, тому що трапецію треба міняти. Але працює пічка. В сімерки нічого з цього не працювало, тут уже у нас пічка працює, це вже бонуси. Це все прикольно, того що, ну, частину проблем ми реально закрили. А ми ж поверталися, докупали краску, купили краску, за краску із малярним е, лентою ми віддали скільки?
триста двадцять.
Я ж ти давав чотириста.
чотириста двадцять.
Коротше, за два балончика в колір, які ми підібрали, і малярну, і малярний скотч ми віддали чотириста двадцять гривень. Тобто нам вся покраска вийшла десь тисяча шістсот двадцять, якщо е, рахувати тільки підкраску. Лобове, е, я його навіть не замічаю, тому що воно з правої сторони розбите. Ми ще подумаємо, порахуємо, чи є сенс його міняти, чи можливо ми його не будемо міняти. Знову ж таки на цьому там уступимо людині, да і все. Можливо, Марео пройде, тому що водію обзор нічого не заважає. Тобто перед водієм немає ніяких тріщин. Тріщина тільки з правої сторони пасажира. Може, пасажира були головою об лобове і за цього воно тріснуло. Якийсь пасажир попався, да, Катя? День сьогодні прям сонячний. Всі ці дні, всі тижні тупо лє дощ. Такий дощ, що просто, ну, з дому виходить не хочеться. А сьогодні погодка прям шепче. Ідеальна осінь. Тому треба скористатися цією погодою. І тому сьогодні по машині потрібно зробити максимально багато роботи по покрасці. Можливо, не буду загадувати, коротше, побачимо. Так що, поки все, зустрінемося вже в гаражі. Забрав з ен пе ковпачки. Ой, ё-моё. Сейчас відкриємо. Мать, іномарочка, ребята, це вам не сімерка. Хоча в сімерки теж половини такі. Коротше, ковпачки, поки не буду показувати які, но ковпачки под СІТРОЄН. Не под СІТРОЄН, а сітроєновські. Понятно, що не оригінал. Ціна питання з доставкою п'ятсот вісім гривень. Погнали. Коротше, все, ми в гаражу уже вдвоєм. Будемо займатися зараз. Я вам показав, що ми купили. Начнемо, наверное, з того, що будемо зачухувати пороги. Коротше, готувати машину до покрасочки. Да?
Да?
Так що пожелайте нам удачі. <laughs> Щоб все пройшло безболісно.
Добрий вечір, ми відьми з Конотопу.
Короче, все. Мы сколько, часа два прошлися, замотовали, по крайней мере, все. І зараз покажу, в принципі, так быстренько пробіжимося. Правда, зробив це, коли вже заїхав в гараж, трохи тупанув. Ну, пройшлись по бамперам. Тут под, почистили так, в принципі. До основну ржавчину убрали. Бампера, всі молдинги. Ось е, пороги. Якщо пам'ятаєте, які вони були, то, в принципі, ось так воно зараз виглядає. Ефект є, бачите, до металу зачищено. То есть і це скотч-брайт, як називається? Скотч-брайт? Скотч-брайт. Тоже пластик цей весь. Попередку ми ось тут пройшли ось так. Тоже брав, хоча тут може буде стати мухобойка. Ну це побачимо. Мухобойка, щоб ви розуміли, стоїть шістсот-сімсот гривень. Е, зеркала тоже. І ця сторона була сама у нас больная, сама ржавая. Оцініть. То есть тут все зачищено, це вже внутрі, це вже тільки подиме болгарка или яка-то щетка по металу, да, Ярик? Подготовочні роботи, по суті, на цьому закончені. Зараз ще ми пройдемося е, перетворювачем ржавчини і все. Отакий у мене остався перетворювач, носоріг називається, з калини ще. Вінцо, да? Угу, тема. Е, Йому треба дати якесь время настояться. Тут вроді в інструкції указано у нас. Е, Процес перетворення ржи біля двох годин з- зі зміною кольору поверхні. Воно стане темно-синім, як засохне. Ну, ми все одно на сьогодні все. І вже на наступний день вже займемося покрасочними роботами. Коротше, все, до завтра.
The next day.
І так, у нас новий день. Погода вже нальотна, як бачите, але пижиком все одно треба займатися. Сьогодні мені буде допомагати жінка, поки знімає тоніровку ззаді. Зараз ми будемо обезжирювати.
Те, що ми будемо фарбувати, тобто це низи будемо фарбувати. Спочатку ми обезжирюємо, потім ми будемо ґрунтувати, а потім будемо вже красити в колір, який підбирали. Не знаю, ще, ще до кінця не вирішили, чи потрібно красити, наприклад, цей пластик і красити бампера задні, передні, чи просто треба буде підкрасити там, ну, грубо говоря, по кузову. От тут ми теж хочемо підкрасити, бачите, зачистили. А от чи бампер треба красити? Блін, не знаю, чесно кажучи. Пишіть в коментах, як би ви зробили, красили бампер чи не красили.
Later.
Ой, короче, погодка не очень. Начали я это обклеивать, дощ пошов, бачите, все в краплях. Обклеїв участки, де буде підкрашуватися машина. Тобто тут по порядку підкрасимо, бо тут, якби, бачите самі вже. Обклеїли, виходить, цей молдинг, бо що ця нижня часть буде підкрашуватися. Тут дуже неудобно, прийшлось лежати на полу на холодному для того, щоб було видно, як вести е, ленту, того що, ну, так от зверху ти не наклеїш. Жена не змогла наклеїти внутрі, бо що внутрі піпець як неудобно. Из-за того, що двері до кінця не відкриваються, а машину вигнати нельзя наперед, того що дощ моросить постійно. Под резиночку все нормально, тобто машина готова к покраске, можна свободно красити і, в принципі, нічого ти лишнього особо не закрасиш. Таке саме тут, тобто по боку пройшлись. Е, тут теж внутрянку жінка заклеїла. Це потемніло, ну вам, мабуть, ніфіга не видно. Ну тут, коротше, воно вже потемніло. Тут ржавчини прям не видно. Тобто ржавчина заблокирована. Ну, тобто раковини, які були, які нельзя вже дочистити, вони там заблокіровані. Жена ось займалась, коротше, сняла тоніровку, бачите, і тоніровка разна. З одної сторони темна, з другої світла, виходить, да? Тут теж немає тоніровочки, тобто машина буде як по заводу. Там уже чек захоче собі хазяїн, зробить тоніровку, якщо не хоче, хай не робить. На зараз все. І вже, думаю, на наступний день вже разом з Яриком ми покрасимо. Так що, Ярик, я тебе жду, якщо ти дивишся це. А ти по-любому це дивишся. Вже будемо красити з ним разом, щоб він мені не казав, що я погано покрасив.
The next day.
Next day. Прийшли ми. Погода вообще не льотна. Я хотів хоча б викатити її сюди, для того, щоб удобніше було піддуть по бокам, спереду, ззаді. Але доведеться красити гаражі, того що дощ постійно морсить, постійно капає щось з неба. Осінь поки не радує. Сподіваємося, що на теплу погоду. Ну все, те, що ми обклеїли, держиться. Нічого не підпадало, Кать? Ні, ну все нормально. Тут все тримається. То зараз тоді обезжиримо і будемо спочатку ґрунтувати, потім наносити антигравійку, а потім уже красити в колір машини. Погнали!
Так, ґрунт ми нанесли п'ятнами, тут ґрунт не треба наносити дуже плотно. І зараз ми будемо носити е, антигравійку. Після ґрунта пройшло минут двадцять, поки він висох, він вже сухий, я потрогав, все нормально, можна наносити тепер антигравійку. І наносимо її, теж чекаємо, а потім вже будемо наносити краску в кольор, яку ми купили. Коротше, пройшов я по машині. Якщо говорити про антигравійку, то я пройшов три-чотири слої на кожній стороні. Бачите, вона теж такого сірого кольору. Ще трошки дам йому часу висохнути і можна би наносити. Але навіть візуально, якщо вона була просто чорна, мені подобається. Ще й нюанс, вона дуже зручно лягає. Тобто вона розпиляє настільки якби плавним потоком, плавним спреєм, що перелить майже, ну, нереально. Якщо ти прям вообще не будеш на місці тупо держати півгодини, тільки тоді ти перельєш. А так вона наноситься дуже плавно і перелить майже нереально. Тобто це не обична краска, а як антигравійка, тобто вона наноситься просто класно. Так що, хто не пробував, можете пробувати, і виходить доволі непогано. Так, що касаємо кузова, правда, не знятий е, ізолента, але в кольор наче попали і виглядає, в принципі, непогано. Йо-моє, чуть не вбився. Підкрасив ось тут. Так вам зараз буде не видно. Ну, це, коротше, ми будемо дивитися, коли я все розклею, то ви побачите ці всі підкраси, які просто не кидалися, щоб в глаза. Поки бампера вирішив не красити, хочу побачити, як вона буде виглядати після мойки. В цілому, який в неї буде вигляд, і потім вже, якщо що, то в будь-який момент можна їх підкрасити, це не проблема. Трохи гуляємо і будемо пробувати носити краску вже на антигравійну основу. Покрасили ми капот. Дивіться, в чому прикол. Який перепад. А на кришці цвет указаний ровно такий. Нанесено було три слоя сюди. Тут по балоні цвет отличается. Мішали ми його двадцять минут крутили в руках. Ніфіга. Видно, що він, він тупо на кришці темнее, чим вот в реальності. Бачите? Отака от трошки постава. Ну, що тут скажеш? Це ж не цвет каталожної машини. Це цвет именно, який був в наличии по балону. Ну, підбирали ми чітко під машину, під машину не попадав.
Що? Це
І трошки ось так вийшло. На камері пипец як видно. В реальній житті не так видно, правда? А на камері прям чітко видно лінію, дивись. Я не знаю, короче, в чому проблема. Може, хтось з таким сталкивався. Тому що цвет не соответствує тому оттенку, який нарисований на кришці.
Может, это подскажешь, как можно растушевать? Да. Вот как здесь у нас было.
Растушевать якось його можна.
Вот так бы оно плавненько перескочило.
Просто я не хочу красити пятнами, тому що якщо покрашу, ну, грубо говоря, так, знаєте, попшикаю, то буде видно, ну, прямо таке все запятнано буде. А вообще в ідеалі ми планували поставити сюди мухобойку. Но мухобойка стоїть з доставкою гривень вісімсот. Ой, трошки, короче, опечалились ми з женою, що в цвет трошки не попали. Ну, я ж об'ясняю, блін. На балоні був той цвет, який нам надо, но по факту він вийшов не такий, як нам треба. І ми зробили все, як надо, хорошо потрусили, нанесли декілька слоїв. Може, звісно, він там висохне, потемніє, але мені мало в це віриться. Ну, коротше, теж щоб враховували такий момент, що можна не попасти в, у відтінок. В колір ми попали, колір, понятно, синій-синій, але відтінок не той. Ну, треба враховувати. Ай, коротше, ладно. Така тема з цими балончиками, щоб ви знали, якщо ви покупаєте не чітко під модель, а, грубо говоря, по каталогу. Кажеться, що воно таке, як у вас є, але насправді потім виявиться, що це другий відтінок, ніж на балоні. Коротше, я планував вже сьогодні вже все завершити і покрасити цю частину. Коротше, вона ще не висохла. Пройшло десь година, але воно все одно ще не висохло. І потім я почитав інструкцію, там написано, що можна робити покрасочні роботи тільки після чотирьох-п'яти годин просухування. Тобто це при температурі там літній, ну тобто до тридцяти градусів. Але зараз у нас температура градусів п'ятнадцять, якщо є. Ну, мені кажеться, навіть менше. Хай воно сохне вже, сохне вже до завтра, а вже завтра можна буде прийти і дофарбувати її. Коротше, блін, ну поки якось так. Да, трошки, звісно, обідно, що в колір не попали, але із-за того, що тут є такий от молдинг чорний, то мені здається, воно так буде контрастувати, як, наприклад, це на капоті. Коротше, покрасимо, побачимо. Акумулятор сів в нуль, вона постояла три дні. Причому три дні стала на вулиці у мене, завелась, завелась без проблем. Постояла три дні в гаражі, і акумулятор просто сів в нуль. Добре, що я замовив зарядне з Аліекспреса і вдома поставлю на зарядку, заряджу акумулятор. Ярослав сьогодні повинен забрати резину. На Оликсі знайшли резину, пару якраз назад, сто сімдесят п'ятий розмір. Коротше, гуляємо до завтра, і завтра вже повертаємося і остаточно вже докрашуємо пороги.
The next day.
І так, наступний день. У нас вже засох антигравійка наша засохла. Ось такий вона має вигляд, блін. Йо-моє. Ладно, щас підклею. Смотриться непогано. І зараз будемо наносити красочку вже. Добре її розмішуємо і будемо фарбувати. Побачимо, що вийде.
Фу, конечно, красить без респіратора или хоча б чогось на, на роті, то це нереально. Тому що ти дишиш, блин, аж голова кружиться. Вроді вигляд має. Да, відтінок, як я вчора вам показував, не торт, але це не чорний. Тут, в принципі, в теорії, можливо, наступний власник, можливо, ми, якщо захоче, то купить мухобойку, або якщо взагалі заморочиться, візьме, зачистити оце до... Ну, це треба буде зачищати прям до метала і шпаклювати в будь-якому випадку. Це шпаклювати, тут треба навіть щось підварювати трохи, тому що, ну, ви бачите, тобто, ми обрали це для чого ми покрасили? Для того, щоб воно не кидалося в глаза е, спочатку. Тобто вблизі все це буде видно, видно буде недоліки ці, а так, в принципі, воно в кольорі, тобто в цілому вигляд нормальний має. Наніс по три слоя на кожну сторону. Майже два балони ушло, там трошки в другому балоні на дні залишилось, але я залишив для того, щоб можна було... Сусіди пиляють щось. Але я залишив для того, щоб можна було перекрити якісь друг недоліки, які пропустили в гаражі, тому що тут освітлення не те, для щоб фарбувати. Залишаємо машину, хай вона сохне. Акумулятор у мене заряджається ще вдома. Завтра я планую вже їхати на мийку, займатися машиною на мийці, приводити в порядок салон. Ну, зовнішній вигляд будемо приводити в порядок в цілому. І буду чекати резину від Ярослава. Ярослав повинен вже давно забрати резину, але щось у нього там не складається з роботою, і він не може ніяк її забрати. Залишається, по суті, по машині технічні моменти. Це поставити резину меншу. Стоїть тут сто вісімдесят п'ять, ми поставимо сто сімдесят п'ять, яка повинна бути по заводу. Якось так, тому увімкнемося вже завтра.
The next morning.
Коротше, ребятки, приїхали ми вже на мойку. Доїхали на самом деле з проблемами, того що акумулятор у мене заряджався все це время. Він вроді зарядився, то есть по зарядці було написано, що все заряджено. А по того, коли ми поставили машину, стартер недостатньо хорошо його круте, то есть вообще слабовато прокручує його. Таке ощущение, що акумулятор просто, ну, якби отказує потихоньку. Завели ми із толкача з женою вдвоєм машину з помощью бехи. Короче, рідка така картина, щоб Катя сіла на другу машину. Бачите, їдемо на пижики. Трошки з троса приходилось заводу, щось акумулятор не викручує вообще. Після того, як завели, заглушили через якесь время, думав, що генератор вже зарядку дав і буде нормально. Але ні, вона не заводиться, він просто мертвий. І того ми зараз приїхали на одній машині на мийку, і зараз по факту вона не заводиться. То ми зараз просто з відділу мийки будемо перетягувати на пилососи, Просто вручну. А зовнішній вигляд я вам зараз показувати не буду, ми зараз вже і намиємо, і ви вже побачите, того що серія так виходить велика. Щоб ви розуміли, це відео знімається в той день, коли буде виходити серія. Це шосте жовтня, четвер, а ви сьогодні вечором побачите цю серію. Так що чекаємо, для мене це деякий час, а для вас це буде зараз, прям миттєво.
Moments later.
Фух, звісно, сьогодні погодка прям кайф. Наверно, градусів двадцять, якщо не більше. А тепер дивіться, що у нас вийшло. Пишіть, що думаєте в коментах, ставимо лайк, точніше не лайк, а вподобайку. Підписуємось на канал, якщо ще не підписалися, і спостерігаємо за тим, що буде далі, за скільки ми її продамо і що купимо далі. Так що, якщо не впадло, ще залиш коментар. Дякую за перегляд і до нової серії.